Чи має Україна шанс приєднатися до НАТО після перемоги у цій війні? Я сподіваюся, що так: НАТО буде набагато краще з Україною, і для України буде краще всередині НАТО. Станом на зараз я не знаю, як це станеться і коли. Але сьогодні важливо, що Шата Україна. Розвивають набагато ближчі відносини, зокрема економічну співпрацю. Я передбачаю, це станеться для того, щоб розширити чорноморську стратегію. США. я впевнений, це необхідна процедура для того, щоб прийняти Україну в НАТО. якщо цього не трапиться, які будуть гарантії безпеки для України? Українкосадонно акентспікфомаґевмен. Я не знаю і не можу говорити за мій уряд, але очікую, що будуть більш чесні відносини в усіх галузях. Це буде щось схоже на відносини США та Ізраїля. Це необхідно до тих пір, поки Україна не стане частиною НАТО.